Дякую, Яна, Таня і всім-всім. Для мене це навчання, я багато навчалася і навчаюся постійно, але для мене це навчання – це моя особиста трансформація, це моє розуміння мого стилю управління. Чесно кажучи, я почала змінюватися, і це видно і в моїй команді зараз. Так, я небагато впровадила, небагато зробила, я чітко це розумію, тому що, ну, навантаження велике і задачі якісь такі дуже термінові, але до мене почали приходити мої менеджери, вони десь, не побоюсь цього слова, перестали мене боятися і почали розуміти, що я можу вислухати, почали признаватися за косяки, які вони робили, але раніше це приховували, і я почала давати їм зворотній зв'язок, обговорювати це з ними. Навіть от сьогодні з своїм менеджером, коли ми записували наш екзаменаційний аудіозапис, і я так почула цікаву інформацію, чесно кажучи, відкрила очі, шкода, що не робили відео. Я вдячна Яні за наш вчорашній коуч-сесію, тому що ти показала мені, де я зараз і куди мені йти, і це дуже круто. Чесно кажучи, я до вечора була під дуже великим враженням і ділилася всій сім'ї, всім своїм дітям. Те, що зі мною відбулося, я зараз говорю, і от сльози на очах. Це дійсно для мене зміни, трансформація. Можливо, я не все і до кінця там, да, розумію, але початок уже, годинник запущений, таймер почав тікати. І я планую те, що із першочергового, якщо говорити там уже по впровадженню всього матеріалу, дуже було багато всього. Для мене це все було, ну, більшість новий матеріал. І я чітко розумію, що мені потрібно систему онбордингу вже запровадити, і нові люди приходять, щоб це все легше проходило. Вже з існуючими менеджерами пропрацювати індивідуальні плани розвитку. Коли я над своїм працювала, я почала розуміти, чого я це для них не роблю, ну, разом з ними, щоб вони розуміли, куди вони рухаються, яка їхня там верхня точка. Ось. Ну і зворотній зв'язок, і плюс тут емоційна складова. Я не цікавилась раніше ні станом, ні настроєм, ні особистим якимось такими моментами своїх працівників. І вони зараз кажуть, що їхня Іванівна подобрішала. Я от думаю, що тільки це навчання <laughs> спонукало мене до цього. Я вам дякую, моє сердечко вам. І, ну, ви круті. Дякую. Дякую.
Я в очередной раз хочу вас всех поблагодарить И тебя, Яна, и Татьяну, и всех участников. Ценно, полезно, продуктивно. Начало меняться в головах сотрудников, и я удивлен тому, что они прям просятся на сессии. Вот прям просятся. Начались какие-то зародышевые изменения внутри каждого сотрудника, и это видно. Ну, вот мы там по одной-две сессии провели, и сегодня был стандартный наш еженедельный там митинг по итогам недели, и я просто, ну, не задавал никаких коучинговых вопросов, вел себя, как я обычно веду, как менеджер, но я слышу в их докладах, как будто что-то поменялось. Вот потихоньку они начинают более так фундаментально подходить к этому, ко всему. И это прям вообще меня это прям очень сильно радует. Как уже сказал, процентов, наверное, 60 инструментов так или иначе я попробовал внедрить, но это вот вообще какой-то мизер, который можно применять в постоянной практике. И это прям классно реально работает. Вообще, вот прям спасибо вам большое. Просто все как всегда круто.
Це класна річ, тому що, ну, в мене нема своєї команди, я маю на увазі компанії, я консультую бізнеси, але мені так класно, мене один мій клієнт називає людина швейцарський ніж, бо я, ну, <laughs> майстер універсал. І оце sales coaching, він ще збільшує оцей комплект інструментів, яким я можу користуватися для того, щоб якісно супроводжувати клієнтів і бути не просто корисною, а мегакорисною. І плюс бути мегакорисною так, щоб ще можна було порахувати, наскільки я корисна. Що я планую впровадити? Абсолютно точно вже є запит на коучингову сесію, на груповий коучинг, є запит на індивідуальний план розвитку. В мене буде сесія завершуюча з отих 5. Ось, і буквально сьогодні клієнтка прислала аудит відділу продажів, сказала: Надя, я ще встигла. Я сказала, в мене сьогодні якраз останній <laughs> навчальний день. Ось, так що, <laughs> да, я ж кажу, вони мене наздоганяють. Ось, дорогі колеги, бажаю залишатися в цьому полі. Яна, бажаю залишатися в вашому колі спілкування, в вашому колі цінностей. І дякую вам ще раз за таку високу якість, за таку людяність, за таку професійність.
Яна, Татьяна, вам огромное спасибо, низкий поклон. Что меняется у меня в продажах? Да? Прежде всего в продажах меняюсь я.
То есть я меняюсь где-то с каких-то более директивных форматов, да, на более коучинговые подходы. Хожу, общаюсь не только с продажниками, общаюсь и с обычными, скажем так, сотрудниками, там, начиная от работников склада, да. Много приятного, скажем так, услышал в свою сторону, да, много узнал, конечно, ну, скажем так, интересного для себя, да, о компании, о людях. Еще раз всем огромное спасибо.